Момент естетики. Розпаковуємо цю новиночку «Зачарована асьєнда» і розповідаю, чому вирішила її почитати. О! Хтось може подумати, що це через красиву обкладинку, ілюстрований зріз, така дуже красива книжечка, але насправді мене зацікавила анотація. Дівчина через певні причини переїжджає з Нью-Йорку до ферми маленького будиночку Асьєнди, там, де її мама, жінки її родини вирощують квіти і займаються жіночою квітковою магією. Звучить як щось дуже атмосферне, як щось дуже-дуже казкове. І так, я очікую, що ця книжка реально буде дуже затишна і казкова. Вона дуже красива. Гляньте. Поєднання магічного реалізму, дрібки фентезі і мексиканських традицій.